Добрий день, друзі та гості мого каналу. Сьогодні в нас понеділок, початок тижня. Початок тижня почався непогано. Ніч у нас була спокійна, тиха. День розпочався з сонячних цих промінців, теплих, лагідних. Вітерець прохолодний, тому я оділа таку кофтинку і вийшла на город. Зараз мені потрібно досадити столових буряків. Можливо, би їх і хватило, але все думається, а десь щось не зійде, десь щось з'їсть блоха, то треба посадити чим побільше. Кабачків треба посадити, і кукурузи солодкої. Є коло чого попрацювати. Ще є картоплі з відеречку посадити вручну, так то ми трактором садимо, а це треба мені вручну, якась вона така рання і така супер, супер рання. Ось. І буду, буду працювати, думаю, що цей тиждень пролетить швидко, тому що дні дуже швидко йдуть, люди в заботі, в праці, вони не замічають, коли ці дні проходять і ці тижні пролітають. А всім бажаю мирного, теплого, спокійного дня, щоб все у вас було гаразд. Я буду сіяти барачки, а козочку свою припнула, хай вчиться пастися. Маленькі то пасуться, гарно пасуться. Бачу, вже сьогодні лишили мені трохи молока, я видоїла, а вона, о, грушу об'їдає. Зараз перепну далі. Отакі мої, моє хазяйство. Маленькі. Було предложення мені віддати цього цапка, а так і жалко, і, і не знаю. Двох тримати їх, жалко віддати і жалко немає як тримати, бо вони молоко все випивають. Так, все, хай пасуться, а я йду сіяти буряки. Є у мене ось такий агрегат, який робить зразу три рівці. Ось так. Я зараз нароблю рівців і буду сіяти в них бурячки. Так рівненько воно, так як три сапки. Такі рівці робиться. Посіяла я бурячки і картоплю там за кіло посадила. І що ви думаєте, не дадуть мені ці кози працювати. Треба їх забрати, тому що лізуть до щепок. І бджоли тут зараз нападуть на них. Треба їх забрати, гонити в хлів.
Посіяла я вже кабачки і бурячки, посадила ту картоплю, а це прийшла нарвати козі. Вторік ми посіяли отут люцерку, вторік була люцерка, а тепер ось цього року одні якісь грицики в нас на них кажуть. Зараз попробую нарвати і козі дати, чи буде вона їсти, чи ні, тому що воно зараз насіється, і як ми будемо косити, воно висохне і буде одне бадилля, з нього нічого не буде, воно з'їдає люцерку, і люцерки зовсім нема. Там в кінці тільки трошечки люцерки, а тут все грицики. Прийшла з городу, впоралася на день і треба трошечки відпочити, але буду сидіти відпочивати. У мене є такий банячок, я його покрасила. Такий він старенький вже, там є дірочки в ньому. Я його так пофарбувала, зараз дещо підкоригую і треба посадити квіти в нього. Вазони там в мене є і ще дещо. Зараз я його підкоригую, зроблю дренаж, насиплю землі та й посажу квіти. Отака буде корисний, корисний відпочинок. Така краса в мене вийшла. Посадила в один горщик і бегонію, і калачик. І ще така в мене є декоративна травичка. Ось, і на ніч, певне, треба вкрити, щоб не примерзло, бо до хати я його не буду нести. Хай росте мені ціле літо і радіє око, а потім, як все буде нормально, я осінню пересажу в інші горщики. Прийшла в свою міні-тепличку полити та й нащіпати цибульки. Погляньте, яка цибулька. Це мені ще ранньою весною моя підписчиця передала Альонка. Альонка, дуже велике тобі спасибі за цю цибулю. Я її посадила в теплицю і тепер маємо ось цілу весну, з чого робити салати. У Альони вона була лишня. Дякую тобі, Альонка, за цибульку. Ти казала, щоб я тобі показала, яка вона. Ось яка. Вже і вона їздила і в город, і вдома щіпаємо. О, а вона росте і росте. Тут в нас є редька, теж вторік посіяла я її радочками. Вона щось така була густа. Цього року, думаю, зараз посію її в розсипну. Може, вона якась буде не така густа. Вона знов зробилася густа і росте в бадилля, але думаю, може, деяка і появиться, то з'їмо, а ні, то вирву, та й все. Тут я посадила, позначила огірки вже. Далі там капусточка маленька в мене така рання. Там ще в куточку рукола. Я не знаю, як її ту руколу їдять. Я знаю, що в неї багато вітамінів, але як себе пересилити їсти. Зараз люди все їдять, і листя кульбаби, і листя кропиви. Хто що може то той їсть. А ми ось рвемо цибульку, робимо салат, і капуста, цибуля, і можемо додати туди мівіни для ситості, яєчко і цибуля, і просто цибуля з яєчком. Коротше, всякі рецепти видумуємо, щоб в організм потрапили вітаміни. Ну, все, все вам розказала. І зараз полию теплицю, закрию, бо ночі холодні. Треба закривати тепличку, свою міні-тепличку, щоб було тут тепленько та й росли мої вітаміни. У нас вечір, я вже оділася потепліше, тому що на вулиці холодно. Таке відчуття, що будемо ходити до середини літа в цих куртках. Знайомі топлять знову в піч. Ну, пічки, грубки, а я не хочу, мені ці грубки надоїли і це паління цілу зиму, то думаю, так одінемося та й будемо спати. Всім хочу подякувати, що зайшли на мій канал, не пожаліли своїх декілька хвилин і приділили мені увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Спокійної вам нічки, ангела-охоронця і всього найкращого. До нових зустрічей!